У Житомирі відбулася міжнародна наукова конференція під назвою «Економічні аспекти стратегічного вибору України в питаннях взаємодії з країнами Є С та Митного Союзу». Учасниками заходу стали науковці, економісти, фінансисти, представники бізнесу і громадські діячі з усієї України і навіть сусідніх держав. Загалом майже півсотні експертів обговорювали питання подальшого розвитку нашої держави, можливих асоціацій і співпраці з сусідніми державами, а також економічних перспектив України.
Украинский выбор подходил э, всегда прагматично к этому вопросу, и на протяжении вот последних полутора лет э, мы э, системно и последовательно э, работали над тем, чтобы э, выяснить, а как, каким же образом все-таки э, правильнее поступить в стране с точки зрения экономики, что будет выгоднее.
Центр інтеграційних досліджень Євразійського банку розвитку спільно з Інститутом світової економіки Російської академії наук провели моніторинг взаємних інвестицій в країнах С Н Д. В результаті дослідження було виявлено, що Російська Федерація виступає основним інвестором вітчизняної економіки. Але внаслідок підписання угоди про асоціацію з Є С ця ситуація може кардинально змінитися.
Конечно, украинская промышленность, она избыточна по отношению к украинской экономике. Украинская промышленность создана для гораздо более широких рынков. Понятно, что она создавалась для рынка Советского Союза. Сейчас рынок Советского Союза – это рынок России, ну и стран Таможенного союза.
Дослідивши вітчизняну економіку, учасники круглого столу дійшли до простого висновку: при інтеграції з Митним союзом високотехнологічні галузі вітчизняної промисловості розвиватимуться досить стрімко. Натомість надто швидка інтеграція відносно слабкої української економіки в Європу може спричинити вкрай негативних наслідків.
Сьогодні Український вибір проводить зустрічі, форуми, конференції з метою укріплення братських зв'язків підприємців, щоб наша продукція, яку, на жаль, ну, не дуже охоче сприймають у странах Європейського Союзу, знаходила свого покупця в странах інших. Тобто в странах пострадянського пространства, С Н Д. На жаль, на сьогодні наша економіка не в змозі конкурувати з європейською. Тому потрібен деякий переходний період, щоб підняти українські стандарти до рівня загальносвітових. Що потрібно зробити? Потрібно пожвавити економіку держави. А це можна зробити тільки в братньому союзі із странами Митного союзу.